Львівський стронгмен Павло Кордіяка увійшов до Книги рекордів Гіннеса. Він зумів якнайшвидше підняти п'ять колод вагою від ста до ста вісімдесяти кілограмів на змаганнях в Італії. І впорався він трохи більше, ніж за тридцять сім секунд. Силач доєднується до нашого ефіру дистанційно. Павле, вітання вам! Слава Україні! Добрий вечір!
Героям слава, добрий вечір.
Я так розумію, ви до нас одразу із тренування. І насамперед вітаємо вас із встановленням цього рекорду. дві тисячі двадцятого ви стали найсильнішою людиною України, ще за три роки найсильнішим у Європі, а тепер уже новий статус, світовий рекорд. Як вам у цьому статусі і що він дає?
Насправді статус нічого не дає, крім того, що в мене вдома є сертифікат від книги рекордів Гіннеса. І, ну, просто тішить моє око, це, напевно, більше для мене має значення те, що це доволі такий гучний рекорд, про який говорять в світі, про який говорять в Україні. І я знаю, що це піднімає бойовий дух військових, тому що багато з ним спілкуюся, зокрема, мій батько також служить в Збройних силах України, і в першу чергу це було для цього.
А який шлях передував встановленню цього рекорду і чи був він ціллю? Тому що це ж не є класичні змагання. Поясніть, власне, яка саме процедура відбувається?
Ви знаєте, я це, до цього рекорду готувався близько двох місяців, насправді не так багато, тому що я цю вправу робив вже на Europe Strongest Man двадцять двадцять три і на World Strongest Man двадцять двадцять три. І я один з кращих в світі у цій справі. І загалом цю вправу можна закінчити за хвилину. Дуже небагато людей. Думаю, можливо, на пальцях однієї руки можна порахувати кількість людей, які зробить цю вправу за п'ятдесят секунд. Або якщо зробить взагалі. От я готувався до цієї вправи, я е, робив такий комплекс, як називається ремонт. Тобто кожну хвилину я піднімав один снаряд. І так п'ятнадцять хвилин. Тобто, де піднімає хвилина, на тренуванні я піднімав п'ятнадцять хвилин. Просто найважчий снаряд.
тридцять сім секунд. Ви сподівались на таку цифру? Чи думали, буде більше або менше?
Це насправді кожна спроба рекорду Гіннеса передбачає три спроби. Я першу спробу я не, не зміг зафіксувати останню колоду, я просто скинув її вперед, не, не втримавши. Але це було дуже швидко, тому що щоб я її фіксував, час був би двадцять вісім секунд.
А чи... Так, так.
Тобто я, я, я здатен зробити завтра швидше. Вони дають три хвилини відпочинку між спробами, що я справді дуже мало. І в другій спробі я просто не спішив, зробив тридцять сім секунд, що то було достатньо для перемоги і все.
А хто вас першим привітав з встановленням цього рекорду?
Перше, мабуть, мама, брат.
Спостерігає за всіма вашими досягненнями. Це приємно.
Ну, також враховуючи, що це було в телевізійній студії в Італії, і перед е, зйомками підписували як трудовий договір, і я не міг ніде повідомляти, розповсюджувати інформацію про цей рекорд, тому що всі права, всі права на показ і анонс належали телекомпанії.
Угу.
От буквально вчора відбувся анонс на італійському та іспанському телебаченні, відповідно, вони мені дали дозвіл на публікацію.
Угу.
То рекорд я встановив ще на початку лютого.
Тобто настільки все, все ретельно має бути додержано в, в термінах, в повідомленнях, щоб ніде жодна інформація не просочилась, так би мовити. А статус рекордсмена Книги рекордів Гіннеса, він е, має, даруйте за формулювання, термін давності, е, так би мовити. Якщо хтось вирішить його побити, наприклад, тоді як?
Він просто встановлює новий рекорд Гіннеса, і рекорд належить мені. В мене залишається мій рекорд. Тобто в свій час я поставив свій рекорд, і зараз, ну, можливо, хтось там за рік, там, за, за місяць, за десять років, може ніколи не поб'є мій рекорд.
А попередня, попередня позначка, яку побили ви, вона, якщо була, то яка?
Воно було, так, здається, сто дві секунди.
Угу. Ми із попередньою гостею перед увімкненням із вами говорили про такий елемент, важливий елемент здорового тіла, в якому має бути здоровий дух, як сон. Скільки часу на добу сплять українські силачі, аби мати сили на рекорди?
Знаєте, насправді дуже важко в мене зараз зі сном, тому що доволі багато стресу в житті, і якщо зараз мені вдається поспати хоча б годин шість, то це вже дуже добре. Але загалом, коли ну, якщо відкинути зараз цей період життя, мого життя, то мінімум вісім годин вночі і стараюся хоча б сорок-сорок хвилин обід. Тобто денного сну. Денний сон насправді допомагає не менше, ніж нічний.
А як, як,
Якщо є можливість, якщо є можливість поспати вдень, це чудово.
як взагалі виглядає ваш день? Тому що може скластися враження, що спортсмени не мають нічого важливішого у своєму кожноденному графіку, аніж тренування. І, і, і ось це все. Треба кожен день, кожен день тренуватися.
Ну, я би це насправді десь так воно є. Ми будуємо своє життя довкола тренувального процесу. Тобто сон – це важливо для відновлення, харчування – це важливо для відновлення, щоб мати, мати енергію на тренування.
Угу.
Саме тренування, ну, зрозуміло, треба тренуватися, щоб бути сильним. І так все довкола того будується. Ну, і відповідно, ще попри все є якісь побутові справи, робота і так далі.
Що далі? Найсильнішим в Україні ви були, у Європі теж рекорд книги Гіннеса маєте. Який наступний крок?
Ви що ви не застали разом тренування, тому що в мене це вже одне з заключних тренувань в підготовці, і через кілька днів я виїжджаю на змагання, які відбудуться в місті Лідс, Англія. Буду знову найсильніша людина Європи, і через місяць після цього найсильніша людина планети. Я буду єдиним українцем, який буде представляти нашу країну. Тож я відчуваю на собі велику відповідальність за це.
Для тих, хто м- сумнівається у своїх силах, лише починає спортивний свій шлях, надихнувшись вашим прикладом, як варіант, які би поради міг озвучити вже досвідчений силач майбутнім спортсменам, які обиратимуть вашу стежку, так би мовити?
Це сумніви завжди є, страх також завжди є. Якщо сумнівається, боїтеся, сумнівається, але робіть, бійтеся, але робіть. В будь-якому випадку, ви, якщо ви не зробите, ви будете жаліти. Якщо ви зробите, ви будете знати, що, що вам вийшло чи не вийшло, сподобалося чи не сподобалося. В будь-якому випадку треба робити.
Ми вам дякуємо за, дякуємо за ваш час, за це увімкнення.
Я так вирішив.
Вітаємо ще раз із встановленням рекорду. І з нами був Павло Кордіяка, український силач, який увійшов до книги рекорди Гіннеса, адже зумів якомога швидше підняти п'ять колод вагою від сотні до ста вісімдесяти кілограмів на змаганнях Італії. І, нагадаю, зробив він це за трішечки більше, ніж тридцять сім секунд.